Музика. Музика зцілює рани і зшиває безодні. Але нікого вже не воскресити. Війна не схожа на поезію. Війна схожа на звук, від якого хочеться стиснутись у крапку. Війна заповнила всі органи і зупинила бажання жити. Геть, геть з мого тіла, геть з мого життя. Забирайся до своєї лави, з якої тебе створено. Україна не твоє діло. Україна – це свята земля, по якій сама Богородиця ходить. Літературний марафон. Відсіч. Завантаження.
Звучать сирени і летять ракети. І літо десь втіка на задній план, хтось здійснює підступності проєкти, ламаючи життя, природний стан.
І вже воно не клеїться ні в кого. Молитвами в церквах і всього не зупинить. Герої душі, віддаючи Богу, не в силі втрат життєйських відродить.
Поради й каяття стоять у черзі. Втікають люди, втомлені від них, нема кінця підступності, диверсій, і нам потрібно зупинити їх.
Доводиться життям за них платити. Останній українець – це брехня. Ми не вмирати маємо, а жити, бо тільки це нам двері відчиня.
Не треба йти в майбутнє через смерть. Ми маємо продовжувати себе.
Хтось мріє Україну з карти стерти, та це його у прірву лиш веде.
Що крав поневолений хліб, не щувся від плати й поволі осліп. Чорнильне полотнище вкрило лице, така незворотна покута за це. Крізь пальці приймаються ріки зерна, а втримати зась. Отака дивина. Судомний неспокій пронизує всі потуги рятунку в сірчастій росі. Не може злодюга знайтися у тьмі, не видить нічого, ще й руки німі. Останні зернини летять за щоки, розмелює муку за місто муки. Зове ненаситну загарбницьку тіль на поміч, та чує байдуже амінь.
І сипле горою налите зерно, стає териконом, курганом воно, ховає до тім'я чужинця сліпця ні виску, ні писку. Покута оця пожне найметкішого зайду між зайд, а поки потішся, чорнозем згризай, наснажуйся кров'ю пшеничних полів, допоки твій потрух іще не зотлів, не в пеклі, а в жерлі сакральної мсті, в яку доступають блаженні й святі. Відхаркаєш, злодію, всю свою лють за щастя, коли в бур'янах загребуть заморене тіло й не виклює крук розбухлі очиська від каторжних мук за те, що топтав золоті колоски, за те, що стеблину вкладав навзнаки, за кожне зернятко відчуєш сповна народної моці. Всесильна вона.
Лунає ввечері Шопен, тужлива ніжність розквітає, вона не звикне до сирен, що вдрузки серце розбивають. Укотре сяде за рояль, мелодію сумну заграє, бездонну розіллє печаль про біль, що землю огортає. Мінорні ноти линуть ввись, зливаючись з плачем сирени, з дрижанням вікон, де колись ті глядачі були і сцена. Знов пес на сцені заскавчить, автівки в унісон завили, мобільний телефон дзищить, то чорні клавіші, то білі, під пальцями танцюють враз і до крещендо йдуть рішуче, спиняється. Застигло час, а серце молиться жагуче.
Люлі, люлі, спи, моя дитино, хай тобі насниться Україна в квітах із лелекою, з весною теплою, у травах, в супокою.
Без сирен, без вибухів, тривоги, у долонях всміхненого Бога, з гірками й гойдалками в парку, з грою в класики, з м'ячем, скакалку. Твої очка огорнула втома, іграшки лишилися удома, книжечки і зошити, малюнки, ліжечко м'якеньке, подарунки. Підземелля стало за домівку. Спи, дитинко, пригорни голівку, а я знову помолюся тихо, щоб скінчилось це жахливе лихо, щоб спинились танки всі й гради. За всіх тих, хто бореться завзято, за дітей, за мир, за Україну, молиться усе світ без зупину. Люлі, люлі, спи, моє серденько, янголи чатують геть близенько. Буде сонце, буде світла днина і незламна, мирна батьківщина.
Молодий чорногуз одиноко порядкує на мінному полі. Непомітно влягаються кроки, без слідів та уривчастих колій, без питань про хитку випадковість та нечувану силу тротилу, коли й миті немає на сповідь, на прощальні освідчення стилу. Молодий чорногуз оминає пересіви касетних снарядів, весь маршрут між межею та краєм погрузає в близькій канонаді. Та довколишній шал не для птаха, світовбивчій гротескній руїні ціль його не заблудла комаха чи притрушена пилом зернина. Молодий чорногуз рано-рано сповідає героїв полеглих. Тінь його — силует капелану, безтілесний та з міцністю цегли. І крило, як псалтир канонічний, гомінкіше за всі канонади, і ключі, що відходять у вічність, мужність строєм лишивши позаду. Пагінці незворушної віри в перемогу над лихом химерним, коли біле розправиться з сірим та з загарбницьким ворохом скверни.
Б'ється серце між свистом куль, де спалахує магія вічності. Хтось помножив усе на нуль. Та любов вище смерті й трагічності. У весняному квіті вона кличе нас у небесні висі, щоб земля України цвіла, щоб ми з долею обійнялися. Хай пташиний народжує спів найщиріші людські сподівання. Хай звучить щира мудрість слів про небесне і земне єднання. Сонце нам посилає тепло, до звитяжної праці кличе. Хочуть люди, щоб так було. В цьому прагненні ми величні.
Мамо, мамо, мам, я убитий. В Ірпені, в бою під обстрілом ворожим. А тому пробач, пробач мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку в садку хорошу. Хату би з тобою нарядив на Великдень, але вже, але вже нам не зможу. Жаль, жаль, додому дівчину не встиг привезти свою, на тебе схожу, щоб онуків мала ти малих. Ти прости, прости. Не, вже не зможу. Тут в могилі братські всі свої. Я лежу з краєчку, насторожі. Якщо вийде, мамо, приїдь, приїдь, бо до тебе я вже не зможу.
Постскриптум. Далі дітям не читай. Від інших поки все замовч старанно. Тобі одній відкрився. Пам'ятай, учора я здобув смертельну рану. Безглуздям видається це мені. В дозір утрьох ходили ж переважно. Одначе на війні, як на війні, всі троє не помітили розтяжок. Петра і Павла одразу, між ялинок. Знов бачу стовп вогню і кров повсюди. Мені дісталось менше за їх спину. Та жити, кажуть лікарі, не буду. Простімося. Я так тебе кохав. Кохаю зараз. І буду після смерті. Сховай між двох могил, кого б бажав, Петра й Павла. Хай далі мене терплять. Були ми троє не розлий вода. Нас розбратати і кирпі не під силу. Та дружба ніби сталь була тверда. Ми навіть смерть по-братськи розділили. На помини порядних клич людей. Когось зустрінеш, шлюб не буде лишнім, шкодуй себе та бережи дітей. А в іншому, пробач, що вже так вийшло. Я нищив зло і боронив добро, а побратими завжди були поруч. Тепер спокійно. Справа мій Петро. І так надійно, бо Павло ліворуч.
Проживеш отак вік, і нежданно оголиться правда. Спотикнеться не раз об сивіючий камінь душі, і прооре межу між світами ракета крилата, стане ворогом брат, а ріднею далекі й чужі. І розверзнеться небо твоє не лише для молитви, і солоні зірки потечуть по дніпровській воді. У цю землю вже стільки невинної крові пролито, що на місяці навіть буває кривавиться тінь.
Співчування не треба, і вдаваних друзів не треба. Хто є хто, розумієш на гострому лезі біди. І відкриється Бог, і закриє від нечисті небо, і не стане орди на землі, по якій він ходив.
Підходь, підходь, я вб'ю тебе неквапно, розчетвертую, наче вправний інквізитор. І посміхнуся томно, з придихом сердитим, коли остання кров з твоєї плоті крапне. Не відвертай свої скажені вирла, фашистський нелюде, приречений народе, коли зачепить шиє катову колоду й злетить із в'язів голова неоковирна. Я розіб'ю об вікову смереку твоє єство та задушу зеленим степом бездушні марення, зурочення та скрепи, що вкручували в пам'ять недалеку. Ти знаєш, хто я? Лють несамовита, обвита волею та синьо-жовтим стягом, напута величчю козацької відваги супроти ницості бридкого московита. Мені вже Бог простив усе авансом, бо бачив він в зії зґвалтованої бучі. І я ступаю у зухвалості ядучій, не буде враже в тебе й миршавого шансу. Настане час пекельної спокути, не в потайбіччі десь колись, а тут і нині. Згниє Мордор у безіменній домовині, а Україна зможе свій Грааль здобути.
По війні усі, звичайно, змінимось. Стільки ж довелося бо втрачати. Обіцяй, що знову ми зустрінемось, щоб життя як фенікси почати. Після всього, що ще буде суджене, нас опалить болем загартує.
Ми тепло і щастя надолужимо. Ця надія нині нас рятує.
Обіцяй чекати і не здаватися, сльози надвечірні витирати, уперед іти і не озиратися, і себе, свій страх перемагати. Все мине, та в пам'яті залишиться обеліском, незагойним болем.
Обіцяй нам ще не раз зустрітися і не розлучатися ніколи.
Прилетів журавель, а гнізда вже й нема, і бабусі нема, і хатина руїна. І весна витирає сльозу крадькома, якась не така, не така Україна. Завивання сирен, на пожарищах дим, вогневиці снарядів, біда, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї своїм, чи це ти, чи це ти, моя Україна? А може, а може податись мерщій звідсіля і за море полинуть, допоки не згинув? Та куди ж утечеш? Превелика земля Вкраїна, а Вкраїна ж одна, лиш одна Україна. Раптом в небі ярчання нового ключа. Журавель посміхнувся молодій журавлині, гніздо на калині мостити почав і сказав: я не кину, я не кину, я не кину тебе, я не кину тебе, я не кину тебе, моя Україна!
Вовче виття сирени, запах чумного звіра. Ходить навшпиньки Тиша, тиша лише ледь-ледь. Круки шматують небо, душу готові вирвать. Місто на лезі річки з Господом тет-а-тет. А під вікном калина, вся відторік червона, досі колише грона пташечку і весну. Буча, Ірпінь, Гостомель. Б'ють поминальні дзвони довго. Ой, як же довго світ постає зі сну. Скоро, скоро, вже зовсім скоро, тільки пройти крізь пекло і залишити бісів глибоко у землі. Вовче виття сирени, сиве гніздо лелеки, синьої бруньки вибух чується у гіллі.
Поплаче день на теплому вікні, настане ніч, схололі сльози витре і втішить тих, хто заплатив війні своїм життям. Воно ж безцінне, Дмитре. Та знаю, знаю, чи точніше знав. Тому і став не за монети срібні до найдорожчих синьо-жовтих лав. Щасливим був і в лютому, і в липні, допоки в бойовому казані вминав і юшку, і геройську славу. Дорожчого не прагнулось мені, бо срібло все фальшиве та лукаве. А честь бійця у вічності жива і нібито гірський кришталь прозора засліплює всі пафосні слова. Це дійсно так, погоджуюсь, майоре. Ти в пам'яті залишився навік, хоча й добігли вже фінальні титри. Товариш, батько, син і чоловік, в усьому справжній. Це про тебе, Дмитре.
Скажи, скажи хоча б слово. Крізь даль озовись. Мовчить телефон, обриваючи нерви. Горить Маріуполь і плавиться вись, яку розкололи, але не зітерли. Скажи хоч однісіньке слово. Живий. Бомблять дикі орки нескорене місто, а місто в облозі, святе й пречисте, збирає докупи свої острови. Там час на руїнах виношує гнів. І простору просень щомиті твердіє, збирає в кулак усі сили в мені, набитому склі із уламків надії. Дорослими діти стають на війні. Несказане слово виходить із тіні. Скажи, хоча б слово, скажи!
Кожна мить іще вчора була золота, золотіла та мить непомітно од віку, та не звідки візьмись налетіла орда, знахабніла у край друга армія світу.
А непроханий гість за татарина з'їв. Кожне слово його, як полова по вітру. Розпанахав світанок скривавлений ніж, і до хати війшла друга армія світу.
Ані Бога, ні честі немає в орди, у щорнілій душі не пробитися світлу. І не воїн араб убиває завжди і руйнує міста, друга армія світу.
Та народ мій воскрес на хрестах перехресть, і червону калину підняв до зеніту, і не знає ще світ заклопотаний весь, що встає між руїн перша армія світу!